Близько години тому надійшла інформація про замінування будівлі міськрайонного суду. Про це повідомив, про це повідомив міський голова Тернополя. Людей з суду евакуйовували. На місці працювали вибухотехнічні служби, кінологи, працювали поліцейські, стоїть досі ще швидка і ДСНСники. Вони перевіряли інформацію, перевіряли ймовірність закладення вибухівки. Ось що нам повідомила прес-секретарка міськрайонного суду.
На електронну пошту поступила інформація про те, що замінований суд. Відповідно, зразу зробили певні дії, евакуювали всіх людей, викликали відповідні служби, відповідні служби провели всі обстеження, викликали собаку, кінологи. Ну, і я так розумію, що зараз все закінчилося і нічого не виявили.
Угу. І судові засідання відновлять, так?
Так, як тільки повідомлять всіх працівників, що все добре, все, від-, все, все нормально, то судові засідання відновлять.
Власне, інформація про замінування не підтвердилася. Людей вже почали впускати назад у приміщення суду, потрохи відновлювати судові засідання. Схожа інформація про замінування сьогодні у тій ж годині надійшла на електронну адресу Луцького міськрайонного суду.